Волинські шахтарі страйкують. Вони обурені планами уряду впродовж 2 років закрити нерентабельні копальні, а решту приватизувати. Гірники переконані, що за дефіциту вугілля, який є сьогодні в країні, навіть малопотужні шахти краще, аніж імпорт палива. Окрім того, без засобів до існування залишаться десятки тисяч людей. Сніжана Шевчук розлогіше.
На акцію протесту нововолинські шахтарі вийшли цілими родинами. Кажуть, наміри уряду закрити неприбуткові шахти – загроза для 60-тисячного міста, де більшість сімей залежить від вугільної галузі. Жодна із трьох діючих волинських шахт не становить інтересу для приватних інвесторів. Відтак роботу втратять близько 3000 гірників.
Ми купляємо в ПАРі вугілля, в Австралії. От я дивився вчора новини, в Казахстані, ну тільки не в нас. Може, там розумніші люди працюють, але як так брати, віддавати гроші комусь, чужим людям, а своїм брати їх безробітними робити?
Та найбільше шахтарів обурило те, що попри дефіцит вугілля в державі, уряд планує припинити будівництво єдиної в Україні нової копальні – 10-ї Нововолинської. Шахтобудівники зарплатню вперше отримали лише у жовтні. І це все, що профінансувала держава цьогоріч. У бюджеті 2015-го про нову шахту і зовсім не згадують.
Шахтарі ж люди, це трудяги, які працюють, але вони мають голову на плечах, вони говорять: да, ми все розуміємо. Ну давайте введемо 10-ту шахту, так як воно планувалось, і потім будемо закривати першу, дев'яту. Плавно люди перейдуть туди працювати.
Нова копальня буде прибутковою, а її покладів вистачить щонайменше на 40 років, стверджують гірничники.
Проєктна потужність 900 тисяч тонн на рік, 1500 робочих місць. Що зроблено на сьогоднішній день? Більше 80% готовність підприємства.
Для завершення будівництва шахти потрібно 460 мільйонів гривень, і тоді можна буде добувати 1500 тонн вугілля щодня. Утримання ж законсервованого довгобуду щорічно коштуватиме державі майже 100 мільйонів. Зважаючи на таку арифметику, протестувальників підтримала і обласна влада.
Оскільки в нас цей ресурс є, і вся Україна зацікавлена його використовувати. І ми можемо його використовувати в тих чи інших електростанціях, паливних котлах.
Шахтарі сподіваються, що урядовці до них дослухаються. Відповіді від Кабміну чекатимуть 3 дні. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, ТСН 1+,1.